І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Проза Україну та і сьогодні покажу, що я собі купив на День Ангела і скільки мені то обійшлось. Перше, гетри. Ну, вони десь дев'яносто гривень. Щитки сімдесят вісімдесят. Е, Перчатки шістсот п'ятсот, футзалки двісті. Я хотів ще по інтернеті замовити, але там чотириста гривень, е, там тріснуто було. Але все-таки знайшов собі варіант. Подивіться, які вони імбові. триста гривень. Ой, двісті гривень. Так. Я хочу показати свої е, старі перчатки. Во. Вони вже свій срок відслужили. Бачите, тут порвано. Тут просто вже до пальця тріснуто. Тут теж саме. І на перчатках тих теж саме. Бачите, все тріснуто. Тут. Я їх ще трохи, бачите, підмальовував, щоб ліпше було, навіть дописав Фіді Спорт. Ну і, на жаль, вони так воняють, фу, вони ще й тут порвались по боках. Але то вентиляція. Я їх десь поставлю, щоб мама не викинула. Бо вони легенда, вони найсамі перші мої перчатки. Я, напевно, що буду деяких матчів не матчі буду грати на фізрі або на стадіку. Ну і на, і, на, і в той формі я ще хотів попросити мамі за свої гроші купити. Хай вона доплатила е, українську форму. Ну, я вже замовлю у свого тренера, е, як то, така Стебник ту форму. Ну і на цьому все. З вами був я, Андрій Проза Україну. І всім пока-пока. До зустрічі!